Schützen wir unsere Natur, Sachistimo nacho Prerode. Hören den heim und sprich nach. Behalten und behalten. Stunde 55, Übung 1 Wir sind Kinder der Natur und sollten sie genießen. Schützt die Natur, liebt die Natur, helft der Natur, erlebt die Natur. Es gibt uns nicht ohne Natur. Das sollt ihr alle wissen.

Назви якомога більше відповідних слів. У нас є заубемах робити чистим. Наприклад, дінфлюс заубемах робити чисту річку. Шуцен захищати. Фютен годувати. Фланцен вирощувати. Бауен будувати. приносити. Hört und spielt die Dialoge. Achtet auf die markierten Wörter. Prosluchert ihr, sich Dialoge, auf Stunde 55, Übung 4. Dialog 1. Hi Leon, ich brauche Hilfe. Hi Mia, Hilfe? Ja, ich möchte morgen Blumen im Schulgarten pflanzen. Komm bitte morgen mit Lars. Bringt eure Kameras und macht fotos für unsere Fotoausstellung. Gerne, wir kommen morgen. Vielen Dank. Bis morgen! Привіт, Леон. Мені потрібна допомога. Привіт, Мія! Допомога. Так, я хочу завтра посадити квіти на шкільному подвір'ї. Приходь, будь ласка, з Ларсом. Принесіть ваші камери та зробимо фотографії для, нашого, для нашої фотовистави. Wir Dialog 2. Hallo Mia, was machst du? Hallo, ich organisiere unser Naturschutzprojekt. Wir möchten helfen. Super. Wir brauchen Krippen für Tiere und Vögel. Baut bitte zwei Krippen. Sagt auch bitte den anderen, wir brauchen Hilfe. Gerne. Привіт, Мія! Що ти робиш? Привіт! Я організовую проект захисту природи. Ми хочемо тобі допомогти. Супер! Нам потрібні годівнички для наших тварин та птахів. Збудуйте, будь ласка, дві годівнички. Скажіть також, будь ласка, і іншим. Нам потрібна допомога. Залюбки! Де імператів, де вибен. наказовий спосіб дієслів. Сьогодні ми з вами вивчимо, як нам наказувати, щось зробити двом від двох осіб і більше. У разі звертання до кількох осіб, ровесників, друзів. Дієслово має закінчення «ет» і вживається без займенника ія. Наприклад, комт, біте, підійдіть, будь ласка. Махт біте, зробіть, будь ласка. Helft, Біте. Допоможіть, будь ласка. Фарт, біте, їдьте, будь ласка. Шпіль діалоги 4. Розіграйте діалоги як у вправі четвертій. На тушу плакат малін потрібно розмалювати плакат захисту природи. Тіга фютен. Годувати тварину в лісі садити дерева. Eine Naturschutzaktion organisieren – організовувати акцію для захисту природи. Diskutiert und schreibt eure Tipps zum Naturschutz. Für eine Person und für viele Personen. Обговоріть і напишіть ваші поради щодо захисту природи для однієї людини і для багатьох людей. Tips für eine person Порада для однієї людини. Кей viel zu fuß ходи багато пішки. Tips für viele personen. Поради для багатьох людей. Ходіть багато пішки. Mach ein Naturschutzplakat mit euren Tipps. Зроби плакат про захист природи з вашими порадами.